Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, восьме жовтня, сьогодні вівторок. Сьогодні буде теж маленький політбордельчик, які події, такі новини. Не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо. І поїхали. Поки мене тут не було вчора, бо вчора був важливий випуск про переслідування волонтерів, відбулось багато цирку. З нього і почнемо. Вчора випадково з'ясувалось, що розшукуваний глибоко обуреним генеральним прокурором Андрієм Костіним нардеп-втікач Дмитрук продовжує брати участь в засіданнях правоохоронного комітету парламенту і підголосовувати за реформи і порядок.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Розглядали на комітеті важливі речі, той самий дещо скандальний законопроект про легалізацію відкупу від корупції, тобто укладання угод зі слідством у кримінальних провадженнях, пов'язаних з корупцією, а також зміни до Кримінального кодексу у зв'язку з ратифікацією Римського статуту. Кожен штик був на рахунку, очевидно, навіть штик оголошеного в розшук нардепа Дмитрука, дупу якого журналісти видання «Бігус.Інфо» давним-давно знайшли у Лондоні. В буквальному причому сенсі, по дупі Дмитрука на викладеному ним самим відео зі спортзали в Лондоні журналісти вирахували житловий комплекс, де Дмитрук живе. Поки генпрокурор розстрілює чеченців. При цьому журналісти з'ясували, що родина Дмитрука, ймовірно, давно готувалась до втечі з України в Лондон. Це вже поки чеченців розстрілювали ГУР і ес бе у. Поки чеченців розстрілювали вже Стефанчук з Арахамією, оголошений в розшук ще двадцять дев'ятого серпня Артем Дмитрук, тобто вже сорок днів, прости господи, із Лондона продовжував собі спокійно брати участь в засіданні правоохоронного комітету парламенту і дистанційно реформувати воюючу країну. Аж поки вчора цього хтось випадково не помітив і не зчинилось обурення суспільства в соцмережах.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Пікантності вчорашньої участі Дмитрука в роботі правоохоронного комітету додавало те, що саме на цьому засіданні були присутніми представники багатьох правоохоронних органів, зокрема і того самого офісу генпрокурора, який шукає Дмитрука у Лондоні. І, очевидно, присутність Дмитрука, якого вони шукають, їх не бентежила.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Лише через кілька годин після того, як суспільство накрила ще більша хвиля обурення, ніж обурення генпрокурора Костіна, на сайті Верховної Ради з'явилась постанова про виключення з комітетів нардепів-втікачів. Бо, крім героя вчорашнього дня, Дмитрука не виключили із іншого комітету, а антикорупційного, ще одного слугу народу Одарченка, який накивав п'ятами тим самим шляхом невдовзі після Дмитрука. Бо члена антикорупційного комітету Одарченка розшукують за корупцію. Члена правоохоронного комітету Дмитрука, якщо забули, за побиття військового і за те, що відбирав зброю у правоохоронця. А все по профілю у обох.
Нардепи часто долучаються до засідань комітетів дистанційно, тобто онлайн. Ось це фото, яке ви бачите, це фото з вчорашнього засідання. На нього видно велику плазму. На плазмі усі, хто бере участь в засіданні онлайн. Відбувається це в спеціальній програмі Zoom, і там прекрасно, в принципі, видно, хто присутній в онлайні. Або обличчя, або щонайменше видно хоча б підпис, коли людина логіниться. Тому не бачити те, що Дмитрук бере участь у засіданні правоохоронного комітету, його колеги гіпотетично не могли. Їх це, очевидно, також не бентежило. Сам Дмитрук зубоскалив вчора в Телеграм, що просто виконував свої обов'язки. Знаєте, я вчора жартувала в наших соцмережах, вони, до речі, в описі під відео, підпишіться, що вони там в Раді плутають законотворчу діяльність з цирковою, але то таке. Припускаю, що вони там всі тупо завтикали вчора, хоч, на мою думку, мали б виключити і Дмитрука, і Одарченко з комітетів одразу після того, як їм пред'явили звинувачення. Причому по профілю роботи комітетів, чи принаймні одразу після того, як ці обоє незаконно перетнули кордон. Але ні, цього не відбулося. Але вони там в Раді, мабуть, вже настільки зжились з цим своїм цирком і абсурдом, що ці історії, які нам звідси здаються дикими, у них там всередині вже стали новою нормою. Згадайте, як кричав прямо в сесійній залі в мікрофон ще один слуга народу, підозрюваний в корупції. У вас у фракції теж є корупціонери, кричав він колегам по іншій фракції.
Пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться, і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати.
Зверніть увагу, ніхто на відео поруч зі слугою народу Миколою Задорожнім навіть вухом не веде на його слова про те, що інші нардепи теж беруть хабарі. Ладно, до серйозного. Про рішення, ухвалені зрештою вчора на комітеті, дещо дискредитовані Дмитруком. Там готували до голосування той самий скандальний законопроект, яким топ-корупціонерам хотіли дати можливість відкупатись від тюрми. Називалось це «Покращити угоди зі слідством». В середині липня двісті тридцять один народний депутат проголосував у першому читанні за законопроект, який нібито мав на меті підвищити ефективність укладення угод зі слідством. А насправді він дарував можливість топ-корупціонерам просто відкупитись від покарання. І при цьому фігурантів звільняли навіть від необхідності викрити організаторів схем, до яких вони були залучені і на яких їх піймали. Просто могли б частково відшкодувати збитки, якщо їх піймали, і кради, так би мовити, далі.
Влітку це викликало обурення суспільства ще більше, ніж у Костіна, і нардепи поклялись, що до остаточного голосування нібито все виправлять. Так от вчора виправляли і начебто виправили. Комітет погодив вчора цей законопроект на голосування у версії, яка в разі його ухвалення буде прийнятною і створить умови, в яких виконавцям злочинів стане вигідно здавати організаторів схем НАБУ і САП. Антикорупційне бюро і антикорпрокуратура вчора вийшли з заявами, що вони таку версію підтримують. Першу версію вони, нагадаю, публічно розкритикували. Цей документ передбачає, що фігурантам корупційних кримінальних проваджень, які надали викривальні покази і підтвердили їх іншими доказами, а також повністю чи частково відшкодували збитки, дають позбавлення волі, але більш м'яке, ніж передбачає стаття. Також законопроект і майбутній закон надає можливість при укладенні угоди зі слідством призначати додаткові покарання, наприклад, суттєво збільшені штрафи і конфіскацію майна. А також мають заборонити угоди зі слідством для самих організаторів злочину, окрім випадків, коли ті погоджуються викрити ще інших організаторів. Ось такі серйозні речі голосували вчора нардепи в комітеті, в тому числі Дмитрук. Ну і продовження другої історії, яка гриміла всі вихідні і стала прямо демотиватором для усієї воюючої країни. Арешт керівниці Хмельницького МСЕК Тетяни Крупи, яка купалась в доларах із своїм чоловіком і сином, і це не фігура мови, а факт. На тому знаменитому відео і фото з обшуків, які оприлюднило Д Б Р, всіх вразив чоловік, який лежить на ліжку з доларами. Це чоловік Тетяни Крупи. Знайдені в квартирі гроші на диван складали правоохоронців, а чоловік Крупи лежав на цьому дивані не тому, що йому було погано, як припускали, чи щось таке, а так просто вирішив лягти під час обшуку, пояснювали в Д Б Р. Саму голову МСЕК Тетяну Крупу Печерський суд Києва вчора відправив на шістдесят діб у СІЗО. Заставу їй призначили в розмірі п'ятсот мільйонів, це дванадцять мільйонів доларів, якщо я, як завжди, не помилилась в цифрах. Якщо забули чи пропустили, то вдома у чиновниці знайшли понад п'ять мільйонів доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, прикраси, коштовності. Частину грошей вона намагалась викинути у вікно. Також правоохоронці виявили у родини купу нерухомості в Україні, Австрії, Іспанії, Туреччині, більше двох мільйонів доларів на закордонних рахунках. В робочому кабінеті у неї також знайшли гроші, сто тисяч доларів і підроблені медичні документи. І, як заявили в місцевому хмельницькому відділенні Д Б Р, списки ухилянтів із прізвищами і фіктивними діагнозами. Списки планують перевіряти. Як коментують це адвокати, якщо буде доведено, що у людини зі списку неправильний діагноз, який встановлений був з метою ухилення від мобілізації, встановлений в лапках, може загрожувати такій людині від трьох до п'яти років. А якщо буде доведено, що за цей фіктивний діагноз ще і дали хабар, що ймовірно було, то до десяти років з конфіскацією. Тетяна Крупа очолювала Хмельницький обласний МСЕК з дві тисячі восьмого року.
Зараз встановлюють інших посадовців, які могли бути причетні до торгівлі медичними документами в Хмельницькому. Крупа якраз ще зможе, мабуть, скористатись тією самою оновленою статтею про угоди зі слідством, якщо закон проголосують і якщо вона здасть всіх. Ймовірно, є кого. Тетяна Крупа є депутаткою Хмельницької обласної ради, куди вона пройшла від партії «Слуга народу». Хоча Хмельницька «Слуга народу» вже відхрестилась від Крупи традиційною заявою про те, що вони корупцію не толерують. Нагадую.
Пані Ірині хотів би сказати, що в вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати.
Крім того, Крупа – член депутатських груп, постійної комісії облради з питань охорони здоров'я і соцполітики. І взагалі, в таких масштабах, як у родини Крупи, так, щоб буквально купатись в доларах і мати купу нерухомості по всій Європі на ці гроші, чесно зароблені, індивідуальна корупційна діяльність в країні в таких масштабах неможлива, яка триває шістнадцять років. Як на мене, цей випадок дає уявлення про промислові масштаби корупції в країні. Люди, які постійно розповідають про те, що те, що масштаби корупції в Україні сильно перебільшені у сприйнятті суспільства і в західних ЗМІ, про те, що нам дарма дорікають корупцію ті, хто мають нас взяти в НАТО і в Є С, бо вони бояться війни насправді, а не корупції. Мені цікаво, як вони будуть пояснювати цю історію, яка вже вилізла у європейських ЗМІ. Я бачила її щонайменше в німецькій Вельт, і я читала десятки коментарів німців під цією статтею. І так, вони були про те, якого біса допомагати країні, де купаються в грошах посадовці. Ті люди, які просувають тези про те, що чутки про нашу корупцію роздмухані і перебільшені, можуть піти повідповідати німцям на коментарі. Це весь міні-політбордель у мене на сьогодні. Завтра зроблю, мабуть, щось про те, що відбувається в Міноборони, бо там продовжує щось відбуватись. Я вчора жартувала в соцмережах, що Марія Берлінська вчора опублікувала на «Українській правді» текст «Сім питань до міністра Умєрова». Там вона пише про помилки міністра. Текст закінчується фразою «Міністр має піти». Минулого року, влітку, після аналогічної статті і аналогічних публічно озвучених нею претензій до міністерства Резнікова, Резніков пішов через двадцять три дні. Але про це, мабуть, завтра, серйозно, а не жартома, якщо якесь інше небо на землю не впаде. Тому не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок. Буду чекати вас на цьому ж місці завтра. З вас донат на дванадцятий загін спецпризначення, купити футболку чи кофту «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від них також іде на дрони цьому загону. Ну і головне, бережіть себе, нерви і близьких. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.